Кожен з нас має от щось робити не тільки для себе персонально, а й щось для країни. Але щоб робити щось для країни, бо ми розуміємо, в якій країні ми живемо і що відбувається, ми всі повинні розуміти, як ми в майбутньому будемо, ну, не те, що там прям далекому, а от завтра, післязавтра, що робити з точки зору все-таки відбудови країни. Бо так, ми розуміємо, що зараз всі донати і всі наші сили, вони кинуті на те, щоб підтримувати ЗСУ. Бо, дякуючи їм, ми сьогодні можемо сидіти тут, ми можемо про це говорити і думати про щось майбутнє.
Про це говорити,
Але все одно поступово країна розвивається. Як би ми не були, ми не говорили, ми бачимо, що з'являються нові продукти, з'являються нові інвестиції, з'являються нові можливості. І це якраз про те, щоб забезпечити розвиток країни, бо є фронт, який ми забезпечуємо, який дає нам нашу безпеку і утримання нашої країни. І другий фронт – це можливість розвитку нашої економіки, яка точно нам дасть можливість ще більше вкладати в свою армію і ще більше бути впевненими, що вона нас захистить від ворога, який нам не дає спокою.